Далі ми крокуємо. Тут буде дві е, таких клумби, які я пересадила в минулому році восени. І дуже багато ще рослин досадила до цих гортензій. Е, розповім, що сподобалось, що ні, що буду і далі робити з цією клумбою. Е, це така новенька клумба. І пройдемось з вами вздовж мого паркану, який я вже показувала в минулому році, коли всі ці гортензії е, росли. Дещо тут змінилось, дещо прибрала, дещо посадила нове. Тож вважаю, що вам буде цікаво. Дуже багато у мене гортензій. В цьому році вони трошечки запізнюються в квітуванні, десь на два тижні пізніше все квітує. Тож, як бачите, вже друга половина липня, а поки-поки все тільки-тільки починає квітувати. Довелось мені трошечки перечекати дощик, бо